Заходь. Не бійся. Хочеш випити?
Ні, пане.
Пане.
Деніел.
Сьогодні у мене під прицілом був один із твоїх мусульманських друзів. І я подумав про тебе. Я запитав себе, чи подякуєш ти мені, що я помилував цього бідолаху? А потім мені спало на думку, як можна так просто вбивати людей. Я спитав себе, чи вбила б вона мене, якби змогла. Чи вбила б Айла Даніеля?
Ти вбив його?
Не вбив.